Шановне товариство, дякую за можливість виступити. Перефразовую свій виступ, скорочую і пропоную звернути увагу на декілька тез, які ми повинні викласти в своїй резолюції. Нікого з тут присутніх не потрібно агітувати за те, що закон про обіг зброї повинен бути. Тут розказувати нема. Хотів би підкреслити декілька моментів. Перше, у нас ну, з чотирнадцятого, а можливо раніше, десятого року з'явився великий придуркуватий, непередбачений сусід, і він од нас нікуди не дінеться. Це ті речі, які буде потрібно писати в резолюції конференції, писати. Перше, Росія нікуди не дінеться, і ми повинні готуватись до співіснування з Росією маленькою, великою, єдиною кусочками на тривалий час, так як живе Ізраїль в, в оточенні ворожих країн. Перше. Друге. В Україні в останні роки прийнято комплекс нормативних документів по національній безпеці і обороні. Ну, про закон про національну безпеку України, останній закон про основи національного супротиву, укази президента про стратегію національної безпеки, про стратегію воєнної безпеки, де є вимоги для того, щоб озброїти народ. Ну, наприклад, закон про, національ... про основи національного без... супротиву сприяти набуття громадянами здатності до захисту вітчизни. Це підстава для закону про обіг зброї. Підстава. Указ президента створювати ефективну систему комплектування сил оборони професійними і підготовленим особовим складом. То пропоную в резолюції прописати, що прийняття закону про обіг зброї розглядати як складову правового забезпечення національної безпеки України. В Конституції України написано, що ми йдемо в Європу, шлях визначили. В усіх країнах Європи є закони про обіг зброї. То ми, якщо йдемо туди, то ми нормативну базу приводимо до цих вимог. Наступне, прописати попередній виступаючий економічну складову. Тобто, формулюючи резолюцію, написати перше, друге, третє, четверте, п'яте, чому ми потрібно, щоб нашим депутатам достукати, що його потрібно приймати. І пропоную, що резолю... нашу резолюцію послати в Верховну Раду, Кабінет міністрів, Офіс Президента, Міністерство внутрішніх справ, Міністерство оборони і депутатам Комітету правоохорони персонально, щоб вони прочитали і, може, воно дойде.
Може, ми зможемо переконати і зрушити це питання. Ну, ну кому скажи, що тридцять років ми от боремося, боремося, і не, не, ми що, імпотенти такі, вже український народ? Ну, двадцять другий рік показав, що народ може згрупуватися і хоче, і може захищати свої цінності. І ці цінності вже європейські. Ми не хочемо, щоб за нас хтось вирішував, ми свої цінності повинні вирішити ви самі. Тому пропоную резолюцію писати рішучу, колючу, неприємну для органів влади, але щоб на неї реагували. Хочу привести вираз, щоб уникнути критики, нічого не, нічого не роби, нічого не говори, а будь ніким. Ми не хочемо бути ніким. Ми хочемо бути європейською правовою державою, європейською нацією. Другий закон приймуть, звичайно, він буде недосконалий, звичайно, в ньому будуть недоліки, це недоліки треба аналізувати і усувати. Чого вони бояться, не зрозуміло. Тому пропоную жорстку, колючу резолюцію і направити всім. І з, з, з вимогою сповістити ваше бачення і ваші дії. Дякую за увагу. Слава Україні!